Luna at school.
Луна в школі.
Is your costume all ready for dress-up day at school?
Ти вже підготував свій костюм у школу?
Yes, all by myself.
Так, я все зробив сам.
А ким ти будеш?
What are you going to dress up as?
Юпітером.
Що? Ти будеш самим собою?
You're going as yourself?
Ні, Луно. Планетою Юпітер.
Чудова ідея, Юпітере.
Your costume is fantastic.
Твій костюм фантастичний.
А ти, Луно?
Oh, I don't know yet.
О, ще не знаю.
Maybe I should be the moon.
Може, мені бути місяцем? Так, я буду зіркою.
Yeah! Star! Or a constellation.
Або сузір'ям.
Космонавткою.
They're all such good ideas.
Усі ідеї чудові.
Hmm.
Я знаю. Я буду галактикою.
I'll be a galaxy.
У галактиках це все є.
Galaxies have all those things. Woohoo!
Югу!
Дивіться на наші костюми. Ми самі їх зробили.
Yeah.
Так, але де ваші костюми?
Ти про що?
What do you mean? Today's not dress-up day.
Сьогодні не той день. І навіть не наступного тижня. О, ні.
О, ні. Я знаю.
I know.
Сьогодні ж наша наукова презентація.
Presentation, right?
Я планета Юпітер.
And I'm the way.
А я чумацький шлях.
А ми космічний шаттл.
Yeah!
Ми повинні щодня приходити до школи в костюмах.